А ще росіяни знищують українську культурну спадщину через підриви греблі. Потоп руйнує музеї та пам'ятки, які знаходяться на Херсонщині. Детальніше про це далі.
На превеликий жаль, вода дійшла до будинку музею Остапа Вишні у селі Кринки Олешківського району. Письменник, чиї гуморески тішили не одне покоління українців, зупинявся в цьому домі на відпочинок. 3 роки тому музей реконструювали після 20 років без ремонту. В закладі зберігались особисті речі Остапа Вишні, його світлини, рибацькі спінінги та друкарська машинка. Також в Олешках під загрозою зникнення будинок-музей художниці Поліни Райко. Мисткиня стоїть в одному ряду з такими представницями наївного мистецтва, як Марія Примаченко та Катерина Білокур. Художниця почала творити у 69 років і розписала весь свій будинок від кімнат і до гаражних воріт. Тепер внаслідок катастрофи роботи Райко можуть бути втрачені, адже будинок затоплений на 90%. На щастя, жінки, які доглядали цей музей, врятувались. Олешківська Січ теж знакове місце, яке потроху перетворюється на Атлантиду. Її заснували козаки у 1711 році, після того, як війська царської Росії знищили два підрозділи Запорізької Січі. Як бачите, в країни-терориста ця тенденція зберігається і через більше ніж 300 років. Ця пам'ятка була самостійним політичним центром, яке підтримувало відносини з Кримським ханством, Річ Посполитою і Шведським королівством. До окупації археологи проводили тут розкопки. Постраждав і літній театр у Новій Каховці. Ця споруда оздоблена монументально-декоративними панно художника Григорія Довженка. Він був представником руху бойчукістів. Разом з іншими митцями художник прикрасив близько 200 будівель Нової Каховки кам'яною вишиванкою. Кожне панно унікальне і не повторюється. Стіни літнього театру зводили з жовтого черепашнику, а фронтальну групу облицьовували різнокольоровою скляною мозаїкою. Наразі споруда повністю пішла під воду, а оцінити масштаби руйнувань неможливо. Втім, є й хороші новини. Потоп не дістався Херсонського художнього музею. Вода зупинилась у 200 метрах від закладу. Понад столітній музей і так постраждав від варварських дій російських мародерів, які розграбували його унікальні колекції. Серед них були і роботи херсонських художників Івана Будько та Бориса Лавриненка, які зафіксували будівництво зруйнованої окупантами гідроелектростанції.